шістнадцятирічний Андрій уже близько десяти років виховується в інтернаті. За цей час заклад став для нього рідним, а вихователі та діти, які тут виховуються, сім'єю.
Люблю малювати. У цій школі мені подобається багато чого. Вихователі, які нас виховують, вчителі, які в нас багато чого вчать. Особливо я більш люблю із предметів то літературу.
Варто додати, вихованці спецшколи-інтернату потребують особливого підходу і догляду. У закладі вони займаються улюбленою справою – бісероплетінням, вишивкою, шиють речі. Тепер у спецшколі не просто швейна майстерня, а справжній музей дитячого рукоділля.
Більшість вони вишивали рушнички вишивані. Ну, ото дівчата в нас кінчали школу, і кожна дівчина собі забрала тот рушничок додому в подарок. Були рушнички в нас спеціально вишиті, що на щастя, на долю. Що як вийде заміж, щоб вона мала тот рушничок.
Швейна справа – один із напрямів до професійної підготовки. По закінченню вихованці також можуть працювати підсобними робітниками сільського господарства, адже в закладі вирощують овочі, доглядають за худобою. Це не тільки трудотерапія, а й обід на столі. До слова, харчуються діти тут п'ять разів на день. Для їх комфорту забезпечують усі умови. Задля цього часто доводиться шукати підтримки не тільки у держави.
На сьогодні через проблеми із фінансуванням ми орієнтуємося і на своїх партнерів із-за кордону, це Угорщина, Австрія, і на благодійники, які знаходяться на території не тільки нашого району, а й області.
Діти тут ситі, одягнені і в теплі. Хоч у всіх навчальних закладах встановлені ліміти на опалення, але тут на теплі не економлять, адже нещодавно запустили нову котельню на твердому паливі.
Ми здали в експлуатацію нову котельню на альтернативному паливі, яке може споживати від кам'яного вугілля до дерев'яних відходів. Це дякуючи державній субвенції, особистій підтримці голови облдержадміністрації та голови обласної ради.
У цих дітей тут є, здавалося б, все, але найбільше їм не вистачає родинного тепла. Більшість вихованців спецшколи батьків мають, але вони із неблагополучних сімей, тому у школі не тільки навчаються, а й живуть.